Сьогодні день для неочікуваних змін. Сьогодні 13 липня, це потужна точка для кардинальних змін. Відчуй оптимізм і впевненість від енергії сонця. Використовуй холодинаміку для творчої реалізації. Енергія дня штовхає до нового. Чекай сюрпризи, цікаві зустрічі та ідеї. Це час для науки, нових починань і навіть приїзду. Твоя особиста інтуїція загострена, прислухайся до неї і не бійся діяти нестандартно. Важлива підказка: попроси підтримки та пробачення у батька. Це ключ до пропрацювання родових блоків, що принесе диво, нових можливостей і фінансовий прибуток. Трансформуй страхи у надійність і відчуєш прилив енергії та свободу. 18-місячний день сьогодні нагадує: світ твоє дзеркало. Будь чесною, довіряй інтуїції, і ти знайдеш відповіді. Цей день твій шанс для глибокої трансформації та прориву. Напиши мені в Дірект дату народження, час і місто, і я надам інформацію, яку ти несеш родову програму.